Ключова подія найближчого місяця. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Думаю, що кожній людині буде цікаво, що їх чекає в особистому житті. І зараз я пропоную подивитися на ключову подію в найближчий місяць. Перед вами п'ять варіантів. Виберіть один із них. Задайте подумки питання, яка ключова подія чекає на мене в найближчий місяць. Зосередьтеся. Вибираєте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео на відповідь. Перша карта – повішений. Від вас потрібна жертва. І це не лише в контексті матеріальної втрати. Це може бути і втрата часу. Ви вимушені будете його потратити на справу, яка вам зовсім не подобається. Другий варіант – це пауза, зависання. Пауза в запланованому ділі, яке ви хотіли швидко вирішити. І це зовсім ніяк не залежить від вашого бажання і можливостей. Або ж навпаки, ви впадаєте в якусь меланхолію, і не буде зовсім ніякого бажання щось робити, над чимось працювати. П С. Хочу зауважити, що може програтися будь-який варіант і в будь-якій формі. Все залежить від ситуації та обставин. Друга карта – двійка кубків. Карта союзу, карта партнерства. І тут можливий варіант як в особистому житті, так і в професійній сфері. Це можливість зустріти людину, яка стане вашим сексуальним партнером, бізнес-партнером, партнером по спільному соціальному проекту, партнером, що розділить з вами грошові витрати. Тобто, варіантів маса. Головне, що це буде приємний і плідний для вас союз, партнерство, поєднання, злиття. П С. Хочу зауважити, що може програтися будь-який варіант і в будь-якій формі. Все залежить від ситуації та обставин. Третя карта – закохані. Ця карта ховає за собою два варіанти. Хоча вони легко можуть переплітатися між собою. Перше. Це веселе, радісне проведення часу. Зустрічі з приємними людьми. Знайомими, родичами, друзями. Можливі і короткі сексуальні зустрічі, які не мають під собою ніяких серйозних намірів і планів. Протилежна сторона медалі, навпаки, неприємні емоції, враження. Другий варіант – необхідність зробити вибір. Тут також можуть бути різні варіанти. Вибір як між людьми, так і речами.
Самі прості варіанти – червона чи зелена сукня, хто кращий, Ваня чи Гриша. Ще раз говорю, це самі примітивні приклади. П С. Хочу зауважити, що може програтися будь-який варіант і в будь-якій формі. Все залежить від ситуації та обставин. Четверта карта – Король Пентаклів. Зустріч, знайомство з людиною, яка і не обмежена в грошах, але дуже важко з ними розлучається. Це може бути як чоловік, так і жінка. Це може бути як і особисте знайомство, так і можливість влаштуватися на роботі з таким от начальством, в якого фірма і гарно працює, але робітники отримують не супер яку зарплату. П С. Хочу зауважити, що може програтися будь-який варіант і в будь-якій формі. Все залежить від ситуації та обставин. П'ята карта – Диявол. Вас чекає спокуса. І знову ж таки, вона стосується як і знайомства з дуже спокусливою людиною, так і можливістю нагріть руки, урвати шмат побільше, наваритися. Тобто, спокуса може бути пов'язана із людьми, із можливістю отримати якийсь прибуток. Ще є можливість великого страху. Цей варіант може стосуватися лише кошмару у сні. Або величезного кошмару в житті. Чи кошмарного життя. Такий не дуже втішний варіант. П С. Хочу зауважити, що може програтися будь-який варіант і в будь-якій формі. Все залежить від ситуації та обставин. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.